Що ми більше нанесли шкоди. Поки не пропали, не засохли, тож маємо два саджанці в одну ямку, мають до метра, хоч і до метра, але ось таку паршиву кореневу систему. В цьому році буде горохова. Павутина корінь. Павут... Де ти не візьмися, ось. Це все коріння, павутина корінь. Ну, я вам скажу, я незадоволений. Доброго дня. Сьогодні у нас шосте лютого, двадцять четвертий рік, Миколаїв. Вітаю всіх на каналі. Далі у нас піде тема кизилу. Кому цікаво, лишається. Кому не цікаво, дякую, що завітали. Обов'язково поставте вподобайку. Це не тяжко. І бажаю вам здоров'я. Поїхали по темі. Нарешті ми добралися до своїх кизилів. Хто слідкує за кизилами на моєму каналі, той знає, про що я. Відводки, які у нас два роки були в прикопі, все в нас не доходили руки викопати їх. Ось двохрічні відводки, і вони вже в плодових бруньках. Ну, два роки це вони закопані, і десь один рік було пагону, як його прикопували. Тож, не такий це швидкий процес, як кажеться, що за один рік ти отримаєш. Все одно, як їм рахувати, їм чотири-п'ять років буде. Ну, зато вони вже з плодовими бруньками. Ми бачимо. Ну, п'ятий-шостий рік у мене плодоносять сіянці. Але відео не про те, відео про те. Зараз будемо копати, яка там коренева. Ми бачимо, ми ще влітку їх відрізали від материнського дерева. Вони росли в нас самі, поки не пропали, не засохли. Тож маємо надію, що там щось є. Зараз ми побачимо. Так, підкопали ми. І хочу, щоб цей момент істини бачили всі, так сказати, в прямому ефірі, без всяких монтажів. Підкопав я. І зараз ми потихеньку витягуємо ось ці саджанці. Ну, що я вам скажу? Пройшло два роки.
Що ми маємо? Ось ми маємо. Зараз ми візьмемо, щоб було видніше. Ось ми маємо за два роки. Ну, я вам скажу, я не задоволений таким методом розведення. Може він швидше, може він, щоб отримати врожай. Так, ми отримуємо кореневласний. Ну, не та коренева. Кому цікаво, подивитися на каналі є відео по кизилах, як я викопую свої сіянці, яка там коренева, дійсно, що воно і чим. Ну все, експеримент завершено, більше ми так робити не будемо. Викопаємо зараз їх усі, виберемо собі якісь кращі, можливо, посадимо. А ось такі, ну, в чому, в чому мені не подобається, так само як фундуками, так само оці відводки, тому що ми більше нанесли шкоди. Ми нанесли шкоди ось, коли ми копали. Кизил, я мільйон разів казав, має поверхневу кореневу систему. двадцять. Основна коренева система знаходиться в товщині шару від поверхні двадцять-тридцять сантиметрів. Ось, дивіться, ось це все коренева система ось цієї деревини. І ми її пошкодили. Ось дивіться, тут все павутина, павутина корінь. Павут... Де ти не візьмися, ось. Це все коріння, павутина коріння. Тут вся земля заплетена коріннями з кизилу. І коли ми копаємо, перекопуємо, щось робимо під кизилом, ми обов'язково пошкоджуємо кореневу систему. Цю кореневу систему ми зараз ось так всунемо її на місце, прикриємо землею. У нас заготовлена мульча солома. В цьому році буде горохова. І замульчуємо, тому що кизил без мульчі росте погано і плодоносить. Ну що, я вам скажу, підведемо підсумок. Ось що ми отримали. Деякі, ну, з непоганою кореневою системою, мають довжину сорок-п'ятдесят сантиметрів, деякі мають до метра, хоч і до метра, але ось таку паршиву кореневу систему. Ну, висновок. Висновок. Ось такий самий саджанець, якому чотири роки.
Хай буде п'ять. Хоча йому здається чотири. Хай буде п'ять, бо ніхто не повірить, що ось на п'ятий рік з'явилася брунька. Хай буде йому і п'ять років. Цим так само, я, я вже говорив, повторюся. Два роки ріс пагін, два роки вони в прикопі. Чотирирічні саджанці. Це методом відводка. Ось п'ятирічний, висотою метр двадцять, теж вже з плодовою брунькою. Чому з плодовою, я вже говорив, загущена посадка, помітив я, провокує швидше плодоношення. Але подивіться, яка коренева система. Я це викопав, щоб показати, який ком кореневої системи. Вона тут все ниточками, все заплетено. Ось що буде живити дійсно і рости, і плодоносити. А це, ну, висадимо ми зараз щось в школку, будемо спостерігати, як воно прийметься, як воно наросте. Такі справи. Саджаємо ми, які краще, які гірші ми висадили в школку в себе там в садку. А ці саджаємо в нашому новому садку, де ми саджали яблуні через п'ять метрів, здається, яблуні і кизил через один. І саджаємо, тут нам не хватало кизилу, але вирішив я саджати ще таким новим способом, як сказати, спробую. Два саджанці в одну ямку і будемо їх вирощувати, щоб вони не гілкувалися, а два саджанці ось. В общем, будемо дивитися, як будемо вирощувати. Головне, щоб вони прийнялися. Саджаємо по два саджанці в одну ямку. Можливо, щось прийметься, щось не прийметься. І для цього саджаємо. Так у нас буде. Тож, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!